Ми взагалі центр відновлення ментального здоров'я, тому що тут переключаються абсолютно всі процеси, ти починаєш робити абсолютно щось нове, чого ти не робив ніколи, і розвантажуєшся ментально від тих проблем, які знаходяться за межами цієї кімнати. Якщо говорити про день, коли сталася трагедія, коли ракета влучила в наш музей, це було величезне горе, мені здається, не тільки для співробітників музею. Ми всі одразу написали про це в соціальних мережах, посипалося дуже багато запитів, чим ми можемо вам допомогти. Ми би не врятували таку величезну кількість експонатів, якщо б нам в першу чергу не допомагали в перші там декілька діб розбирати ці завали. Ми врятували майже 100 експонатів, 30, на жаль, взагалі неможливо відновити. Вони або настільки пошкоджені, що треба тільки новий такий виробляти, або вони просто знаходилися в стінах музею. Тобто, наприклад, кімната Еймса – це експонат, але вона виглядає як кімната. Таким чином її просто знесло. Коли ми зберігли всі експонати, ми їх вивезли на нову локацію, де буде великий музей. Називається ця локація «Стадіон Чорноморець». У нас вже велике приміщення там, підписаний контракт, але для того, щоб зробити там величезний музей, треба дуже багато коштів. Навіть стіни просто пофарбувати, це вже там до мільйона гривень виходить, тому що велика площа. І нас запросили створити просто невеличкий куток для дітей, куток розвитку, кімнатку, так? І ми зробили тут, в Пересипському районі, і взагалі не очікували, що буде такий фідбек від людей. Нас просто тут розривають дзвінками, приходять групи, приїжджають з інших міст. І ту експозицію, яку ми тут показуємо, це не те, що ми встигли врятувати, це те, що ми можемо тут розмістити за якоюсь логікою певною. І тому люди приходять і навіть цій експозиції в 23 експонати дуже радіють.
В нашому світі є речовини, які є провідниками електричного струму, і те, що не проводить, це діелектрики. За допомогою цього експонату можна дослідити, що з нас чим являється. Наприклад, якщо ми торкнемося металу алюмінію, горить червона лампочка і ми чуємо звук, значить, що алюміній – це провідник. Дерево, звісно ж, не проводить струм. Таким чином можна перевірити безліч матеріалів. Найбільше наших гостей дивує те, що графіт з ваших олівців чудово проводить струм.
Я сумувала за тим, щоб працювати з дітьми більше як друг, ніж як інтерпретатор. Як людина, яка може щось під виглядом екскурсії пояснити, чомусь навчити, провести разом якісь хімічні штуки, дослідження. Ну і взагалі за посмішками дітей, які скучили за нашим музеєм, за нашими експонатами. За цим всім ми дуже сумували.
Аналогів такого місця в нас на півдні України немає. Є музеї науки, які є в центральній Україні, да, в Києві, є у Львові музей науки. Це вже такі сучасні, з покупними експонатами, які приїхали з різних країн. Але в наш музей він є унікальним, тому що наша експозиція створена таким чином, і є такі експонати, яких нема ніде в Україні. Тобто ці явища, досліди, природні закони можна дослідити тільки в нас в Одесі. Я цим пишаюся, а ще більше пишаюся людьми, які працюють, тому що ті знання, які знають люди в колективі Одеського музею, таких знань нема. От зараз наразі там за шторкою готується наукове шоу. І це шоу, яке ми показуємо, і це історична така традиція в нас. В інших музеях, навіть в музеях світу, таких наукових шоу мало. В нас наразі в квітні має стартувати філіал в Аркадії. Це буде більша за площею така кімната, якщо можна так сказати, 250 квадратних метрів. Туди ми поставимо майже 50 експонатів. Там буде науковий VR, де дитина може прогулятися, наприклад, всередині людського організму і подивитися, як ця анатомія виглядає зсередини. Ось, це дуже цікава історія. В нас буде кімната облаштована, яка приспособлена для того, щоб робити наукові шоу. У нас буде трошечки більше експериментарій, тобто лабораторія, де дитина сидить і власноруч з лаборантом робить досліди. Ось, тобто ця локація буде більша, ширша, але там, наприклад, не буде можливості святкувати день народження. А тут в атріумі ми маємо таку кімнатку.